Приготуйся. Раз, два, три. Починаємо ліпити курчатко. Підготуй пластилін чотирьох кольорів: жовтий, помаранчевий, білий і чорний. Перш ніж ліпити, розімни як слід пластилін. Починаємо. Насамперед ліпи тіло. Візьми жовтий пластилін і скачай одну велику кульку. Скачай її у конус руками. Потім притисни пальчиком. Клас! Тіло готове! А тепер роби крила. Візьми жовтий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у морквинки пальчиками. Вітаю! Крила готові! Настав час зробити хвостик. Візьми жовтий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Потім натисни на неї пальчиком. Розумака, хвостик готовий. Нумо робити зачіску. Візьми жовтий пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у морквинку пальчиками. Розумака, зачіска готова. Настав час зробити лапки. Візьми помаранчевий пластилін і скачай дві маленькі кульки.
Потім скачай їх у морквинки пальчиками. Супер! Лапки готові! Нумо робити дзьобик. Візьми помаранчевий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Потім скачай її у морквинку пальчиками. І притисни пальчиком. Молодець! Дзьобик готовий. Час робити очі. Візьми білий пластилін і скачай дві середні кульки. Зроби заглиблення олівцем. Клас! Очі готові. А тепер роби зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві крихітні кульки. Вітаю! Зіниці готові! У тебе чудово виходить. Курчатко! Точно сподобається всім. Зліпімо щонебудь ще.
Ми чудово попрацювали. Тепер можна гарненько відпочити або поїсти. А з новими силами розпочати ще один шедевр.